Доброго дня! З вами знову Вікторія Іванівна, вчитель математики. Сьогодні ми розкриємо секрет множення на п'ять. Більшість учнів дуже просто запам'ятовує табличку множення на п'ять. Але коли доводиться мати справу з великими числами, зробити це стає складніше, але ми навчимось робити це просто. Так, візьмемо будь-яке число. чотири тисячі вісімсот шістдесят два – це число парне, будемо його множити на п'ять. Але для початку нам його треба розділити на два. Чому розділити на два? <clears throat> Так, ділимо його на два. Ну, поділити тут легко. дві тисячі чотириста тридцять один. Ну, що означає дописати в кінці нуль? В результаті ми дописуємо в кінці нуль. двадцять чотири тисячі триста десять. Так, ще один приклад розглянемо. Взяли число непарне. Бачите, закінчується на сім, значить це число непарне. Також ділимо його на два. В результаті отримаємо, ну, теж число <clears throat> нескладно поділити, шістсот двадцять вісім цілих п'ять десятих. Ну, що в такому випадку робити? Тут, звичайно, щоб записати нам результат, потрібно просто пропустити кому. І в результат запишемо таке. О, ця остання цифра, пропущена кома, і тут дописана. Тобто, ще раз ми все повторимо, якщо число парне, ділимо його на два і в кінці дописуємо нуль. Якщо число не парне, також ділимо на два, просто кому знімаємо. Так, цей спосіб завжди спрацьовує.
Ну, думаю, що вам сподобалось і більшість з вас зрозуміло це. Ну, краще це запам'ятати, ніж множити такі великі числа на п'ять. Ну, числа можна множити будь-які на п'ять, і це завжди буде спрацьовувати. Дякую за увагу. До зустрічі!